Коли лунає повітряна тривога, медики пологового відділення Шосткинської районної центральної лікарні евакуюють всіх вагітних, породіль із дітьми та їхніми відвідувачами у підвальне приміщення. У відділенні немає облаштованого бомбосховища. Сирий і темний підвал в напіваварійному стані – єдиний їхній захист від ракет. Про це пише UNICEF Ukraine. В таких умовах 25-річна мати Оксана вперше заколисує свою новороджену доньку Ганну. Разом з іншими породіллями молода мама рахує хвилини у старому задушливому приміщенні до закінчення повітряної тривоги. Кожного місяця у Шостці народжується приблизно 40 немовлят. Для того, аби всі немовлята та їхні мами отримували якісну медичну допомогу, почувалися себе комфортно та мали найнеобхідніші речі, ЮНІСЕФ передав до відділення витратні матеріали, інструментарій для пологів, транспортні кувези для немовлят, що народилися передчасно, а також пакунки-порятунки для новонароджених дітей та багато необхідного обладнання.